Тиша, що лікує. У терапії пауза – це не просто мовчання. Це простір, де відбувається найглибокіше, найголовніше дійство. Після емоційно насичених моментів, коли пауза, вона дає клієнту час осмислити сказане, інтегрувати його, стабілізуватися. Особливо важливо це в роботі з травмою. Пауза допомагає нервовій системі не перевантажуватися. А коли психолог не поспішає заповнити своїм, своєю присутністю тишу, да, своїми словами, клієнт має шанс почути себе. Це допомагає клієнту відчути, почути власні думки, емоції і висловити їх у своєму темпі. Це також момент довіри. Мовчання, яке підтримує, показує, що тебе чують, тебе приймають, ти цінний. І саме в таких паузах часто народжується внутрішній діалог, той, що веде до справжнього зцілення. Психотерапія – це не лише слова. Психотерапія – це мистецтво слухати.